Добре, Євангеліє від Івана, ми багато текстів будемо читати сьогодні, але перший текст, який будемо читати, Євангеліє від Івана, 20 розділ з 1 по 10 вірш. Дивіться, ви маєте, якщо ви маєте там українські Біблії, ви слідкуєте українські, я читаю сучасний переклад, ну, будете дивитися, яка є різниця між тими перекладами. І також дивитися, запам'ятовувати, можливо, коли є якісь помилки, коли людина звертає увагу на помилки чи якісь відмінності, можливо, вона більше запам'ятовує ті всі тексти. Тому слідкуйте. Добре. Євангеліє від Івана. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіда, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув перший до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що він має воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. Амінь. Ось такі слова, ми про них будемо думати. Брати і сестри, ще раз, Христос воскрес! Дуже важливе свято, дуже важлива подія, яку ми сьогодні святкуємо. Ми всі знаємо про Христове Воскресіння. Я, чесно, думав, вже 20 проповідей розказав про Христове Воскресіння. Вже, напевно, 50, тому що інколи ми святкуємо два рази, інколи на початку ми святкували по 2-3 дні, ну, 2 дні точно про Христове Воскресіння. Тобто вже всі ми знаємо про Христове Воскресіння. І я думаю, ви інших проповідей чули багато. Кожну деталь знаємо, кожні речі, вже всі все знаємо про Христове Воскресіння, правда ж? І багато людей в нашій країні теж проблема в тому, що знають про Христове Воскресіння, але є якісь певні нюанси. З одного боку, ми всі вітаємо один одного святом, ми всі радіємо, ми всі знаємо про Христове Воскресіння. Хтось ще буде далі пізніше святкувати.
По телебаченню вітають, по радіо, по інтернету вітають, ваші друзі якісь там, ще вчора мені починали на Viber присилати якісь там картинки. Всі знають про Христове Воскресіння, всі знають про Ісуса, всі радіють Його Воскресінню. Напевно, в Україні ви не знайдете жодної людини, ну, напевно, яка не знає Ісуса, яка не чула про Христове Воскресіння, яка б не знала, що Христос воскрес, яка не вміє вітатися, там Христос воскрес. Все нібито добре, все прекрасно, все чудесно. Але щось не вистачає, брати і сестри, щось не вистачає в цьому всьому. Бачите, чому я кажу, що щось не вистачає? Тому що якщо ми всі віруємо, якщо би ми всі вірували в Ісуса, воскреслого Ісуса, то чому мало людей слідують за Ним? Чому мало людей справді хоче жити з Ним? Чому мало людей, чому більшість не хоче взагалі слідувати за Ним і служити Йому, якщо ми знаємо і віримо в це Христове Воскресіння? Чому всі ті, хто вітає з Воскресінням Ісуса, вони не знають, що їх чекає після смерті? От людей запитаєш, всіх людей, всі кажуть, Христос воскрес, а запитаєш, а що тебе чекає після смерті? І людина не знає, бо вона не знає, бо вона не вірить насправді в Христове Воскресіння, вона не вірить у своє Воскресіння, вона не знає, що далі буде після смерті. Чому величезна кількість людей кажуть, що Христос воскрес, можливо, навіть вірить, що якби Христос дійсно воскрес, але живе і поступає так, ніби він мертвий. Живе і поступає так, ніби то Христос десь там помер, і він не чіпай мене, і не моє життя не чіпай, і ти там собі десь будь на небесах, воскрес та воскрес, а я тут собі на землі буду жити і творити, що я хочу. Чому більшість так живе? Чому навіть віруючи у Воскресіння Ісуса, багато хто, знаючи, що Христос воскрес, знаючи, що є велике свято, але багатьом людям немає часу прийти до Господа, немає часу зустрітися. Я не кажу там про сьогоднішнє свято, про Пасху, але щонеділі. Чому ми знаємо, що Христос воскрес, Він є наш Спаситель, Він хоче мати зустріч з нами, Він хоче спілкуватися з нами, а в нас немає часу зустрічатися з Ним по неділях, щонеділі, тим більше щонеділі у церкву приходити, служити і там слухати про Нього. Ми зайняті, у нас немає можливостей, часу. Чому люди думають, що достатньо пару разів прийти в церкву і думати, і пару разів в рік, маю на увазі, і цього достатньо там для спасіння? Чому все ще є купа людей, які думають, або так, напевно, учать їх, що Христове Воскресіння було для євреїв у той час, десь колись, а нам сьогодні треба Треба заслужити. Або, як кажуть, що треба приймати причастя, тоді от причастя приймаєш, і тоді будеш мати доступ до Царства Божого, до спасіння. А поки не прийняв причастя, значить не будеш мати спасіння. Якісь є, ну, щось не так в нас є з цим воскресінням сьогодні. Щось є не так з людьми. Вірніше, з воскресінням все нормально. З людьми щось не так. Тому що люди якось не розуміють того всього, не приймають або не хочуть приймати. Якісь проблеми є з цим, з Христовим Воскресінням, бо якби інакше ми всі були ідеальні християни. Якщо ми всі знаємо, всі вітаємо, всі віримо, але щось є в нашому серці не те з прийняттям цього Христового Воскресіння. Ми якісь не такі християни, які мають бути. Бо інакше всі церкви були переповнені не лише на Пасху людьми, але і щонеділі були переповнені людьми. Але щось не так. Чомусь люди не хочуть знати про Христове Воскресіння, чомусь люди не хочуть знати про Воскреслого Христа, чомусь люди не хочуть жити з тим Воскреслим Христом, не хочуть, щоб Він був присутній завжди в нашому житті. Думаю, сам факт Воскресіння Ісуса нам не треба доводити. Є дуже багато свідчень, є дуже багато не тільки свідчень в Біблії, є дуже багато наукових тверджень, наукових доказів, підтверджень, що Ісус дійсно жив на цій землі, Ісус дійсно помер і Ісус дійсно ожив, воскрес. Є дуже багато, навіть агностики чи скептики, чи хто там намагалися знищити цю гіпотезу про Воскресіння Ісуса Христа, але пізніше, під час досліджень, вони виявляли, що ні, дійсно є дуже багато свідчень того, що Христос дійсно воскрес, і Він дійсно воскрес з мертвих. Тобто Воскресіння Ісуса – це незаперечний факт. Він дійсно воскрес. Єдина проблема і єдине питання, яке я сьогодні хотів би з вами, про яке хотів би з вами поміркувати, як ми ставимося до цього Христового Воскресіння, як ми ставимося до Ісуса самого, як ми ставимося до самого факту того, що Христос воскрес. Бачите, у різних Євангеліях, які ми читали, ми читаємо різне відношення людей до Христового Воскресіння. Одні люди так сприймали, інші так. І я зараз буду вам пояснювати, що я маю на увазі. І сьогодні ми будемо говорити про різні відношення людей до Христового Воскресіння. На жаль, брати і сестри, як тоді, 2000 років тому назад, так само і сьогодні люди по-різному ставляться до Ісуса. Люди по-різному ставляться до Воскресіння Ісуса. І хотів би, щоб ми перевірили наше ставлення до Ісуса. Хотів би, щоб ми подумали, а як я ставлюся до того воскреслого Ісуса? Хто Він є для мене такий? Що я маю особисто? Не просто, що, ну, ура, там Ісус воскрес. Що я маю, що ви особисто маєте з того Христового Воскресіння? Що воно вам особисто дає?
Перша група людей, про які я буду вам розповідати, це були послідовники Ісуса, це були учні Ісуса. Це були учні Ісуса. І ви можете сказати, о, ці люди точно вірили в Воскресіння Ісуса, ці люди, вони точно були з Ісусом, бо вони ж 3 роки були з Ісусом, вони точно знали про Воскресіння Ісуса, вони точно є прикладом для всіх нас, як треба слідувати за Ісусом, як треба вірити в Ісуса. Правда ж? Ні. Насправді ні. Насправді, хоч Ісус їм неодноразово казав, тричі казав про своїм послідовникам, 3 рази говорив, що я воскресну. Я помру, я воскресну. 3 рази він казав, що будьте готові, я воскресну. 3 рази розповідав. Але, як ви думаєте, вони пам'ятали ці слова чи ні? Вони забули. Вони забули за Ісусові слова, вони не вірили в Воскресіння, вони наділись на щось інше. Я б хотів би, щоб тексти якісь були, не знаю, може хтось переключить. Там є 3 тексти, які самі учні про себе говорять. А ну, може. Добре. Це, якщо ви бачите, це самі учні говорять. В Євангелії Марка, 9 розділ, 10 вірш написано. І вони заховали те слово в собі, сперечаючись, що то є воскреснути з мертвих. Тобто вони не розуміли. Хоча вони знали, що Ісус говорив, Ісус потім 3 людей воскресив з мертвих, а вони сперечалися, що то означає воскреснути з мертвих. Далі, Марка написано, вони ж не зрозуміли цього слова про воскресіння та боялися його запитати. Тобто боялися Ісуса запитати. І далі Лука пише, проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. І Євангеліє від Івана, 20 розділ ми читали, сам Іван пише про себе, він пише про себе, який він був хороший учень Ісуса. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. Тобто, як бачите, учні ходили за Ісусом. Вони чули 3 роки слова Ісуса про Воскресіння. Вони слухали проповіді Ісуса. 3 рази сам Ісус говорив про Воскресіння, про своє Воскресіння з мертвих. Навіть ці учні були свідками, особливо Іван, він бачив, як Ісус воскрешав 3 людей. Він воскресив Лазаря, воскресив сина вдови з Наїна і воскресив дочку Яїра. 3 людей, вони були свідками того всього. І, можливо, і більше людей воскресив Ісус, ми не знаємо. Але, тобто, вони знали, що таке воскресіння, вони знали, що таке бути мертвим і воскреснути. Вони знали силу, яку мав Ісус. Але що в кінці виходить? Вони не вірять у Христове воскресіння. Вони не вірять. Бо чому не вірять? Бо ніхто з них ні про кого не написано, що вони сиділи біля гробу і чекали, поки Ісус воскресне. Ага, там Ну, я ще почекаю годинку-дві, та Ісус от зараз має. Він же ж казав, що на третій день воскресне. Я ще трошки почекаю. Ми ж не читаємо такого взагалі. Ми не читаємо, що хтось сидів, там, прийшов там з палаткою. Ну, давай я почекаю. Немає такого. Ну, не було такого взагалі. Ніхто з них навіть не вірив, що Ісус воскресне. Одні ми знаємо, що одні учні поховалися, повтікали по домівках, щоб їх не схопили. Інші учні, ми будемо читати про, чи можливо ви знаєте, пішли собі додому після свят. Тобто вони відсвяткували Пасху і пішли собі додому, ці учні, які йшли, які поверталися додому. Жінки, також про жінок ми читаємо, що вони йшли намастити тіло мертвого Ісуса. Вони не йшли шукати живого Ісуса. Вони не думали, що Ісус може бути живий. Вони йшли намастити тіло мертвого Ісуса. Вони також не вірили у Його воскресіння. Тобто люди чули, але не вірили, не перепитали, не надіялися на те, що а вдруг щось, а може так, а може так, а може Христос дійсно воскресне. Знаєте, на кого схожі ці учні, брати і сестри? На кого ці учні схожі сьогодні, в наш час? Як ви думаєте? Бачите, більшість людей сьогодні також чує проповіді, чує слова Божі, чує якісь, Слово Боже, може читати Біблію, чує постійно настанови від Господа. Точно так само є сьогодні. Але люди прийдуть у церкву, послухають і підуть додому і забудуть, взагалі не хочуть не перепитати, не дізнатися, не уточнити, не повірити навіть тому всьому. Та люди читають, а думають, та ну, таке може, <laughs> не, може так не, це неправда. А може це Ісус так пошутив якось, чи якось перепутав, може щось. А в нас же ж є віра дідів, прадідів, вони ж ліпше знають за того Ісуса, що Він там придумав собі. І таких є дуже багато людей. Таких є більшість у наш час, бо ще написано, бо ще не розуміли з Писання. Люди читають, люди слухають Писання, але не розуміють цього Писання. Ідуть додому і не хочуть знати, не хочуть, боялися запитати. Де тут написано, боялися запитати? Ну, да, другий та боялися його запитати. Тобто люди також сьогодні, тобто учні, це учні Ісуса, Ісус їм щось розказує, вони бояться його запитати. Сьогодні люди щось чують, але бояться перепитати, може я щось не так зрозумів, чи бояться запитати, бояться уточнити, бояться довідатися, бояться знайти щось. Це не хочуть, я не знаю чого. Це біда, велика біда, брати і сестри. Тобто, чи не схожі ми сьогодні на тих людей, чи не схожа більшість сьогодні на тих учнів, які чують, але не чують, але не хочуть приймати, але не вірять. І йдуть додому, вони почули і пішли додому і роблять своє, і живуть по-своєму. Яке в нас відношення до Воскреслого Ісуса? Яке в нас відношення до Воскресіння Ісуса?
Друга група людей. Друга група людей, які справді повірили в Воскресіння Ісуса. Як ви думаєте, хто це були? Які справді впевнені були, що Ісус воскресне. Як ви думаєте, хто це були? Що-що? Хто це був? Хто на 100% вірив, що Ісус воскресне? Фарисеї і книжники. Це були фарисеї і книжники, брати і сестри. От вони точно вірили, що Ісус воскресне. І це справді так. Звичайно, вони знали, хто такий Ісус. Звичайно, вони прекрасно знали, що таке воскресіння з мертвих. Звичайно, вони знали, що Ісус принесе. І, звичайно, вони знали всі ті тексти Старого Заповіту, пророцтва, які були написані в Старому Заповіті про Воскресіння. Наприклад, там Псалом 15, який і фарисеї, і книжники знали, і пізніше і Павло навіть знав про те, що знав цей текст, бо він неодноразово його цитував. У Псалмі 15, 10 вірш написано: «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління». А ну, може, там є цей текст. Тобто там написано, що Бог не допустить те, щоб Христос чи щоб Божий Син залишився в пеклі. Що зробили фарисеї-книжники? Що зробили фарисеї-книжники, знаючи про пророцтво, знаючи, що Христос може воскреснути, що вони зробили? Вони кажуть, написано в Матвія 27 розділ, «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то казав, по 3 днях я воскресну». Тобто вони знали слова Ісуса, вони чули ці слова Ісуса, і вони пригадали і кажуть, що прийшли там до Пилата і кажуть, звели ж гріб стерегти аж до 3-го дня, щоб учні його не прийшли та не вкрали його. І не сказали народові, він із мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу. Уявіть, що ви... От сьогодні яка погода? Нормально вроді, да? Уявіть, що ви не вірите, що сьогодні буде дощ. Ну от ви не вірите, от сонце світить, все нормально. І ви взяли зонтика з собою. Ну от сонце на вулиці світить, ви прийшли в церкву, ви взяли б зонтика з собою чи ні? Напевно, що не взяли б ніколи. А ці учні, чи ці фарисеї, книжники, тобто вони вірили, що буде воскресіння мертвих. Якщо б вони не вірили, вони ні охорони не ставили би, вони ні печать на гробі не ставили, нічого не робили, бо вони не вірили, якщо би вони не вірили у воскресіння Ісуса. А так вони прекрасно знали, прекрасно чули слова Ісуса і вірили словам Ісуса.
І були впевнені, не просто були впевнені, що Ісус не просто якийсь там шарлатан чи богохульник якийсь там. Вони прекрасно знали, що Ісус сказав, що воскресне, і Він може воскреснути. І вони вірили в воскресіння. Але вони все зробили, щоб позбутися Ісуса, знищити Його, стерти, щоб ніхто про нього не говорив, ніхто про нього не чув, ніхто про нього не знав, щоб стерти всі спогади про Ісуса. Знаєте, на кого схожі такі люди в наш час? Серед людей в наш час є дуже багато грішників, справжніх грішників, багато, ну, ми всі є грішниками, але люди знають про Воскресіння Ісуса. Ці грішники знають про те, що Ісус воскрес. Вони справді вірять, що Ісус воскрес, що Він справді живий. Але що роблять такі люди? Вони всіма своїми силами хочуть позбутися Його в своєму житті, в своїй, я не знаю, в своїй родині, щоб Ісус не чіпав мене, не чіпай мене. Я знаю, що ти воскрес, але іди там десь, будь собі там у гробі, запечатати його треба, хай там собі буде воскреслий Ісус там далеко, але тільки не в моєму житті. От що роблять такі люди сьогодні? Вони знають про живого Ісуса. Вони знають, що Ісус є живий, Він поруч є з нами, але вони не хочуть, щоб Він був поруч з нами. Вони не хочуть, щоб Він втручався в наше життя. Вони не хочуть, щоб Він виправляв їх якось, вказував на гріхи чи облічав, як сказати, докоряв у гріхах. Вони не хочуть міняти своє життя, бо вони люблять свої гріхи, і вони не хочуть, щоб такі люди, щоб Ісус втручався в їхнє життя. Такі люди можуть прийти навіть пару разів в церкву, вони можуть щось там чути, слухати, вітати один одного, Христос воскрес, але все своє життя вони намагаються знищити Ісуса, забрати, все зробити для того, щоб Ісус ніколи не прийшов в їхньому житті, запечатати його десь там у гробі, от будь там собі в гробі і все. Чи не є і серед нас таких людей, брати і сестри? Можливо, і для вас Ісус невигідний. Можливо, і для вас Ісус зайвий якийсь такий. Можливо, і для вас Ісус, ви не хочете, щоб Ісус втручався в ваше життя. Хоча ви багато знаєте про Нього, хоча ви багато чуєте про Нього. Можливо, ви так само хочете, щоб Ісус десь там був у гробі, запечатаним, приваленим каменем, і там собі, або десь там на небесах, але тільки не в наше життя. Подумайте над цим. І є ще третя група людей, ну, дуже коротко скажу, з їхнім відношенням таким до Воскресіння Ісуса, до Воскреслого Ісуса. Ну, напевно, сюди варто віднести цих римських солдат, які сторожили тіло Ісуса. Ми мало що знаємо про цих людей, хто вони були, яке їхнє подальше життя. Про одного знаємо ми, цього солдата, що який там під час смерті Ісуса він визнав, що це є Син Божий, ну, якби визнав Ісуса за Сина Божого.
Про одного солдата знаємо. Але ці люди, вони були справді свідками. От ви розумієте, що вони справді бачили Воскресіння Ісуса. Вони бачили воскреслого Ісуса. Вони бачили таке чудо, яке жодна людина в світі не бачила. Та сторожа, які сторожили тіло Ісуса. Вони були свідками. У Євангелії Матвія написано, ми читали з вами, і великий ось землетрус, став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, шати його були білі, як сніг, і від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. Тобто це були солдати, які бачили Ісуса, які бачили сам момент Воскресіння Ісуса, найбільше чудо. І далі про них написано, Матвія, 28 розділ. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли та й первосвященикам розповіли все, що сталося, і, зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І що сторожа? Мовчала, забула. Тобто вони бачили факти, вони бачили величезне чудо, але їм заплатили гроші, і вони, все, ми нічого не бачили. На кого схожі ці люди сьогодні? А? На міліцію? <laughs> Не на міліцію. На корупцію. От цікаво, на кого ці люди схожі сьогодні? Може, я помиляюся, але мені здається, що для багатьох людей, всі знають про Христове Воскресіння, але для багатьох людей це чисто бізнес якийсь такий, знаєте, от, вони бачать чудо, вони знають чудо, вони знають Христа Воскреслого, але для них це чисто бізнес. Заплатили їм гроші, вони кажуть, що та ні, ми не знаємо ніякого Воскреслого Ісуса. Не заплатили гроші, все, там ще там щось. Для багатьох людей в наш час ці релігійні свята, які в нас є, це, ну, якось це, мені здається, це можливість якось заробити, чи нажитися, чи я не знаю. Мало хто з них приходить до церкви, мало хто розуміє значення того свята. Головне, якісь продати, впарити людям амулетики якісь, чи якісь купа ще якісь речей, які пов'язані з християнством. Там на Пасху кошики, на свічечки, яйця, що там ще на Пасху можна, на Різдво, там ще щось, якісь забобони чи якісь безділушки, аби бізнес, аби якісь заробити гроші. От і вся якби релігія чи віра. Я мрію поїхати в Єрусалим колись в житті своєму, не знаю, подивитися на ті місця, де ходив Ісус. Але ті, хто був там, я не знаю, чи багато з вас, хто там був, але кажуть, що там, ну як сказати, там нічого святого, кажуть так, що там нічого святого не осталося в тих місцях. Лише бізнес, лише продавці з іконками, з амулетиками і тому подібне. Кажуть, дуже багато злодіїв, дуже багато злодіїв. Тобто святе місце, воно перетворилося на бізнес, на достаток, на корупцію, на якесь таке.
Що для нас це? Чи не схожі ми певним чином, можливо, на якихось таких людей, для яких свята – це чисто бізнес якийсь і все, щоб більше продати, більше заробити. Я буду закінчувати, брати і сестри. Дійсно, для нас, я хотів би, щоб ми, кожен з нас подумав про наше з вами відношення до Воскресіння Ісуса, про наше з вами відношення до Воскреслого Ісуса. Бо свято святом, святкувати добре, радіти добре, вітати один одного дуже добре. Але все ж таки варто задатися питанням, а хто такий для нас Ісус? Ну, розумієте, ми можемо святкувати там день народження кого там, Тараса Шевченка, наприклад. Або ми можемо святкувати день народження, там, я не знаю, що там ще кого святкують, Лесі Українки, там, ну. Але вони, ці люди далекі для нас, ми з того нічого не маємо. І для багатьох людей, якби, люди теж святкують Воскресіння Ісуса, але теж, ну, мало що знають про цього Воскреслого Ісуса і мало відносять себе до того Воскреслого Ісуса. Дуже прикро, коли ми святкуємо велику подію, називаємо тим більше себе християнами, святкуємо велику подію, але не знаємо, що це Воскресіння Ісуса має, яке має це значення для нас особисто. Бо якщо ви, брати і сестри, не покладаєтеся на цього Ісуса для життя вічного, для спасіння, для того, щоб бути з Ним у Царстві Божому, то ви даремно святкуєте це свято, даремно називаєте себе християнами. Якщо ви не маєте тісних стосунків з Воскреслим Ісусом, якщо ви не вірите, що Ісус Воскреслий, Він не тільки десь там далеко на небесах, але поруч, який живий, який може чути нас, який є поруч з нами. Якщо ви не маєте цих тісних стосунків з Ісусом щонеділі, ладно, я там вже не кажу там щодня, тоді ви не вірите в нього, тоді він не потрібен вам, тоді він далекий для вас, і ви живете своїм життям, ви не хочете взагалі, ви схожі на тих фарисеїв-книжників, які не хочуть, щоб Ісус втручався в ваше життя. Христос то воскрес, але чи воскрес Він для вас особисто? Христос то воскрес, але чи дарує Він для вас особисто цей доступ до Царства Божого? Чи можете ви про себе сказати, що я вірю, що і я буду з ним у Царстві Божому? Чи можете ви про себе сказати, що я знаю на 100%, бо я його послідовник, того Ісуса, я слідую за ним, я знаю про нього, я живу з ним, я спілкуюся з ним, і я знаю, що він мене, коли я помру, він мене зустріне в Царстві Божому. Бо я знаю його, і він знає мене. У нас тісні стосунки, у нас дружба, у нас єдність з Ісусом. І я знаю точно, що Він мене зустріне в Царстві Божому. Чи можете ви сказати про це? Це про себе такі слова.
Чи вірите ви, що Воскресіння Ісуса справді має важливе значення не тільки там для цілого світу, не тільки там для євреїв, як колись, чи для апостолів, але в першу чергу для вас особисто? Чи вірите ви у це? Поміркуйте над цими запитаннями, щоб у вас справді був привід святкувати це свято, щоб це була радість для вас особисто, не просто якесь традиційне свято, де треба пасочку з'їсти, там свячену якусь там хліба чи що там. Нехай Господь дасть всім нам віру і прийняття Ісуса як нашого Спасителя, який прийшов у цей світ грішників спасти, в тому числі мене і вас. Нехай ми будемо, не будемо схожі на тих апостолів чи учнів, які слухали, але нічого не пішли додому, нічого не запам'ятали з тої проповіді і не вірили або боялися перепитати, запитати. Нехай Дух Святий справді працює в нашому серці, відкриває нам очі, відкриває нам розум, щоб ми справді вірили і приймали те, що для нас зробив Ісус Христос. Амінь.